Доступність, зручність, екологічність та безпека – це основні рекомендації забудовникам, які збираються зводити житлові комплекси та будинки у Хмельницькому. Їх представники влади і містяни обговорили під час спільної зустрічі.
Законодавство не вимагає від забудовників деякі речі виконувати, але ми це прописали як рекомендації, і при видачі містобудівних умов і обмежень ми, звичайно, будемо це враховувати. Ми такі ж самі обговорення провели з архітектурою містобудівною радою. Це фактично спільнота архітекторів міста Хмельницького, де отримали позитивні дуже коментарі, деякі коригування ми внесли. Після цього ми запросили керівників найбільших будівельних компаній міста, в тому числі презентували їм ці всі рекомендації.
Важливим пунктом у майбутній забудові міста владці називають обов'язкову наявність укриттів у житлових будинках.
Якщо це багатоповерхова забудова, ми таким чином пропонуємо забудовникам, девелоперам робити підземні паркінги, що в свою чергу знімають певне навантаження на рахунок паркомісць, а таким же чином використовують як укриття в сьогоднішній непростий час.
Ще один важливий пункт – комфортний внутрішній простір. Забудовники мають передбачити розміщення на території комплексів амбулаторій, культурних закладів, спортивних центрів, магазинів.
Подвір'я має бути закритим для проїзду та паркування, дозволяються лише проїзди для спецтранспорту при надзвичайних ситуаціях. Рекомендуємо відмежовувати подвір'я від вулиці за рахунок об'ємно-просторової структури, групи будинків, приміщень комерційного призначення, об'єктами благоустрою та об'єктами озеленення.
Висловили своє бачення щодо зведення житлових комплексів і хмельничани. Серед основних побажань – естетичний вигляд фасадів, забезпечення паркомісць, облаштування дитячих майданчиків та зон відпочинку для дорослих.
Створювати спільний простір для багатьох будівель. Ось, і тут якраз роль міста дуже важлива. І тут же можна і лавки розмістити, де і старші люди можуть посидіти. Багато людей, молодь, наприклад, не проти вранці або після роботи 5-10 хвилин підтягнутися, якось вправами фізичними зайнятися. Тут же можна інтерактивний майданчик зробити.
Презентацію із рекомендаціями розмістять на сайті міської ради. До 15 квітня включно хмельничани матимуть змогу внести свої побажання щодо забудови нових кварталів.
Для того, аби далі ми могли розглянути, при потребі внести зміни і вже через 2 тижні винести на засідання виконавчого комітету і прийняти це як рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.